Рятувальники продовжують ліквідовувати наслідки негоди на Житомирщині. За допомогою бензопил зрізують обледеніле гілля та повалені дерева, розчищують від них проїжджі частини. Станом на сьому годину ранку двадцять четвертого листопада на території області залишається відключеним від електропостачання шістдесят шість населених пунктів. Найбільше знеструмлених населених пунктів у Ємільчинському, Володар-Волинському, Черняхівському та Червоноармійському районах.
На даний час триває ліквідація надзвичайної ситуації природного характеру, яка сталася на території Житомирської області, пов'язана з тим, що е, в зв'язку з сильною ожеледдю пошкоджені лінії електропередач, пошкоджені трансформаторні підстанції, е, велика кількість населених пунктів, на жаль, залишається без світла. Зокрема, така ситуація практично по двадцяти, двадцяти двох районах області.
двадцятого листопада внаслідок погіршення погодних умов знеструмленими опинилися триста п'ятдесят один населений пункт. Подію назвали надзвичайною ситуацією. За ці дні ремонтні бригади Житомиробленерго, працівники лісового господарства та рятувальники змогли відновити електропостачання у п'ятсот сімдесяти восьми селах та містечках області. двадцять четвертого листопада для ліквідації негоди було задіяно більше семисот осіб та двісті тридцять сім одиниць спецтехніки. Роботи продовжуються, адже частина Житомирщини п'яту добу без світла.